Отже, розпочнемо неонатальний колібактеріоз. Як я вже сказала, він розпочинається з перших днів життя. Поноси на початку водянисті, жовті, сірі, а потім вже під кінець захворювання вони стають пастоподібні. Якщо нічого не робити, не лікувати тварин, то загибель може досягти 100%. Тварини, які лікувалися і одужали, вже після одужання вони стають більш хворобливими, вони гірше ростуть. До них чіпляються такі болячки, які б не причепилися, якби б вони не перехворіли. Отже, що ж робити з цим захворюванням, як з ним боротися? По-перше, це профілактика, це найдієвіший захід, який ми можемо зробити. Вакцинація свиноматок під час супоросності. Обов'язково вакцинувати треба субодиничними вакцинами, такі як Ентеріколікс фірма Бьорінгер, Суїсенк фірма Хіпра, Порколі ДФ компанія MSD. Ці вакцини є субодиничними. Є ще такий в народі таке мнення, що якщо ти заходиш на господарство з вакциною, то потім вже не можна без неї ніяк обійти, що йде звикання. І вакцина субодинична, не бійтеся, ніякого звикання немає. Якщо ви раптом придумаєте відмовитися від неї, у вас ніяких наслідків поганих не буде, не переживайте. Так, тут ми вирішили, профілактика – це вакцинація ремонтних та основних свиноматок. Тоді ми забезпечуємо гарний старт поросятам без діареї.